Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик під назвою Doodle Pets, якщо я не помиляюсь. Да, саме так він називається. І що я для себе уже поняв, що цей режимчик підійде, в принципі, для любителів покрокових стратегій, тому що, в принципі, ну, приблизно так воно тут і відбувається. Коли я тільки зайшов, мені запропонували вибрати якогось свого пета. Ось, як бачиш, таку, такого я вибрав чубзика. <laughs> Стати в нього є п'ять атаки і п'ять е, цих Х П. Також можна було вибрати отакого вісім два трикутничка і, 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 якщо я не помиляюся. А чекай, а де? А тут таких нема, походу, да? Чи оце ось, може чотири шість, ось оцей кіт. В общем-то, не знаю. Але суть в чому, що нам треба отако підходити до цих е, тренерів, нажимати Battle Бемс, і е, наші пети починають битися, поняв? Отако бемс, і ми заробили свого нового петика, отакий ось просто соняшник, один-один стати. В принципі, ок, це, ну, якщо чесно, слабесенько. <laughs> Дуже таки слабесенько, але окей, давай його, в принципі, вдінемо. І далі ми йдемо, ну, давай заробимо ось такого собі мурашку, да? Бемц. В принципі, буде непогано, у нього стати три три, це ок, ну, як на мене, звісно. Є таке діло. Так, тепер у мене по три пета, да? З цими ми повинні також ось розібратися. Battle Бемц, let's get him. Щось підпалило. А, свічка! Тут у петів є свої ability ще й, да? Обалдеть! Оце тупо прикол. Я й не знав. Я, до речі, якраз свічку нароляв. Супер! Equip. Поки що звучить прям наче як сильно. Реально сильно. О, диви, Tropical Island. Тут у нас е, також є біоми, поняв? Ага. І нам треба здобути певний список е, оцих петів, щоб просто проходити далі на нові біоми. Тут нам треба банани, а банани ось до тут з бібізянами, да? Давай я отако сховаю інших ось до петів, а то щось ось тут так якось багато. <laughs> Бемс, так, вони починають файтитися, хорошо. А банан стати передає союзним петам. Лол? Непогано, слухай, я теж про це не знав. <laughs> Прикольно, але я, походу, програв, да? Тому що коли ти атакуєш, то, в принципі, твої Х П не віднімаються. А коли атакують тебе, то логічно, що віднімаються. Угу, я програв. Обалдеть. В принципі, тоді знаєш, як давай зробимо? Я так поняв, що якщо ми отут того поміняємо місцями, давай ти будеш бити другим, ти будеш бити першим. А чекай, а що, а де пропав? А що? А, фух. Я вже злякався, що я петів повидаляв. <laughs> Думаю, куди? Отако, в принципі, ми приблизно розставляємо. Першим буде атакувати свічка, щоб нанести урон по області. Потім другим буде п'ять п'ять, потім три три і один один відповідно. В принципі, звучить начебто непогано. Хоча можемо отако переставити їх. Я думаю, що це також буде непогано. Да, давай, в принципі, поки що так і буде. Окей, тоді. А, чекай, тебе ж є ще ж трикутник. А ну давай з ним ще раз пофайтимося. Може, нам вдасться зароляти трикутничка. А ну, так, так, так. Бем. Ну тут один, ну.
Ну, він, в принципі, все одно от кинеться. Ми все одно перемагаємо, да. Але я поки що просто не до кінця розумію, як тут правильно треба то все робити. Бемц, хорошо. Випав якраз саме такий трикутничок, тому ми отако беремо squad, е, прибираємо нашого соняшника і ставимо трикутника. Бем. От, от якось е, саме якраз таки так воно і буде. Напевно, я б даже поставив би отако. У нього саме найбільше, найбільший damage, вісім так-то поінтів, це непогано. Так, окей, давай тоді знову пробувати побити цю бібізяночку. В принципі, це було супер класно. Да, бачиш, от реально прикол цього банана, що він тупо бере і хілить. Ну, не хілить, а передає просто свої стати. Оце достатньо таки прикольно, слухай. А, реально прикольно. А ми переможемо його, да? Все, да, ми виграли. Хорошо. Бем. Let's go. Що падає? Бананчик. О, і мені відкривається наступний е, біом, диви, island випав. Ага, так, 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 що тут? Бомбочки. Там бомбочки, двадцять дев'ять атаки, одне хп проте. Обалдеть. Осьмініг валяється, що? <laughs> А що, що ж таке? Октокіті, мяу. Ага, я поняв, в принципі. <laughs> Кокомен є, диви, обалдеть. Тут що у нас? Сир, муха. А що це таке? Arg, you will never catch me alive. Ти, типу, ніколи мене не зловиш, але... А хто зі мною там говорить? Не, вообще щось таке цікаве. <laughs> Окей, ладно. Давай подивимося по кнопкам. У нас є ось shop якийсь, а ну. Є за робукси штука, можу запросити друга, е, і ми обидва виграємо, типу, два пета. А, ні, один пет, просто що шанс п'ятдесят відсотків, що на те, що на те. Оце, до речі, прикольно. Вони, до речі, диви, виконані в стилі із мультику от е, «Час пригод», якщо ти пам'ятаєш, якщо ти знаєш, то є такий «Час пригод», він начебто називається, де оце такий, типу, хлопчина в шапочці того кота білого, напевно, і отакий пес. В принципі, непогано. О, диви. Безкоштовно. Дякую за те, що граєте і підтримуєте. Бем. О, да, реально диви. <laughs> Безкоштовний пет, супер. Тепер тоді, значить, що? Ми повинні якось ем, отут того розібратися. Знаєш що, давай замість тебе будемо банана поставити. Дякую. Отако, напевно, це має все виглядати приблизно. Да? Давай, напевно, даже свічку приберемо і поставимо кента сім сім. Звучить, в принципі, кращечко, якщо буде тако. Як я розумію, е, банан повинен буде передати стати оцій корзинці, тому що послідовність один, два, три, чотири. Поняв? Тут же ж три? Да, тут три. А що в мене стояло? У мене стояв трикутник, да? Ну да. Тут більше, в принципі, нічого не має стояти. Хорошо, дан, окей. Тоді, в принципі, давай подивимося, що в ніндзя. Ніндзя тут шість три, два вісім, ага, ага. А, до речі, два вісім, отакий кент був, да, точно. На початку пропоную взяти отакого квадратика два вісім. В принципі, достатньо таки непоганий юніт. А що це тут таке, диви? Міу, батл. А, так, лол, я зараз на халяву заберу кота. <laughs> Все, поняв. Питань нема. Так, squad, чекай. Е, мене, виходить, що, вбивають мого першого банана, да? Це не круто. Взагалі не круто. Що якщо зробити приблизно отако. Це повинно тепер буде так працювати, да? Чи як взагалі? Не знаю, не розумію. Але, в принципі, окей. Так, дивись, щоб перейти в Graveyard, нам треба ніндзя. Сюди нам треба також ніндзя, а ще макака. Макаки у нас воно. Ага. А ну пішли домахаємося до цих макак, в принципі. Я буду в цілому не проти це зробити. Зараз би тільки якось вилізти сюди акуратно. Отако. Так, у них стати чотири шість, чотири шість. А ну давай спробуємо, якраз подивимося, чи в нас все получиться, да? Що? А так можна? <laughs> А що це таке? А, лол. Да, диви. В макаки особливість, вони просто міняються, лол. Вони можуть міняти місцями твоїх е, петів. Обалдеть. Натомість, є проблема. В мене банан не передає свої стати, і мені це не подобається. Так, давай подивимося, що тут. Мухи чотири сім. А ну давай попробуємо до тебе домахатись, да? Що тут? Муха атакує двічі? Шо? А, муха зрізає Х П. О, нарешті банан передав свої стати. Супер. В принципі, непогано, окей. Але ми, походу, знову програємо, чи ні? Ні, ми виграємо. Супер. Муха сюди. Let's go. Муха, в принципі, достатньо таки також цікава штука. А що, якщо ми отако поставимо муху тепер? Якось тут можна, поняв, свої якісь білди цікаві ставити. Але я поки що просто, ну, не до кінця розумію, як правильно це робити. Давай далі дивитися, що ми можемо зробити. Що ми можемо зробити? З ким би погратися? Це може з кокосом, я думаю. А ну давай спробуємо, в принципі, да? А ну, батл. А ну, що тут, що тут, що тут? А кому? А що? А як ви Х П получили? О, бананчик передав стати. Ні, банан передає, походу, рандомно стати. Я поняв, хорошо, ладно. Коли кокос вмирає, то він передає свої Х П. Ага. Я поки що вообще не понімаю. <laughs> Але це реально прикольно. Чекай, дай, дай я хочу подивитися це. А ну диви, бемц, кокос помер, і він передав по плюс чотири кожному своєму союзнику. Обалдеть, лол. Це реально прикол якийсь. <laughs> Диви, бем, опять передав. Це якийсь мем. Бем, мінус вісім, так, а ну чекай. І коли, диви, коли атака ворожого героя падає е, в мінус, тобто там атака стає мінус три, наприклад, то коли він атакує, він тупо хілить. <laughs> Він, він хілить просто свого опонента. Лол, це якийсь мем. Ну окей. В принципі, до речі, кокос достатньо таки прикольна штука, і я, можливо, б гасав з нею. Давай, в принципі, так, напевно, і зробимо. Я би кокоса... Ой, не то зробив, чекай. Кокоса поставити першим, в принципі, буде прикольно. Поки що так і залишаємо. І що тоді далі? Що тоді далі? Може, ось до цих мінок дорватися? Ну, в принципі, там просто по одному Х П. Хм, думаю. Тут прям реально можна цікаві комбінації збирати, поняв? Лул, прикол. Ладно, давай до ніндзі домахаємося, а? А, в принципі, ніндзя також таки, я так розумію, сильний дудил оцей. Тому, в принципі, ок. Отако бем. А банан зараз ще й передасть стати! Диви, бем, плюс вісім Х П. Обалдеть, оце прям хорошо. Що це тільки що було? Це така анімація атаки в ніндзі. А, лол. Так, я рольнув ще одного банана, цікаво. Але мені не надо банан, мені надо ніндзя. Обалдеть. Давай тоді ще раз спробувати. Бем. А ну, дивимось. А банан також у нього є, він також, в принципі, робить приколи. Ага.
Банана. <laughs> Яка цікава озвучка цієї штуки. Да, це така анімація атаки всього кента. Лол. А я зараз, до речі, можу програти. Ні, я не програю, в принципі, ні, я не програю вже. Все, окей, суперсько. Давай мені ніндзю. Та знов банан! Нащо мені твій банан? У мене вже три штуки бананів. <laughs> Цікаво, а чи можу я об'єднувати, наприклад, три однакових пета в один хороший? Можу, не можу? Ходу не можу. Окей. Але мені треба нароляти ніндзю. Дай нарешті мені ніндзю. Мені два банана отдав, за що? Нарешті ніндзя сюди. You have bested one. Суперсько, нам відкрився новий біомчик. Диви, а, а, а він тут типу такий дах, якийсь хіловінський, чи що? Обалдеть, що тут є? Який жах. О, диви, стара бабуся є. <laughs> Прикол. А що така, я її можу перемогти, по суті, да? Ну там, напевно, в неї просто якась цікава абілка. Тут, до речі, є черепок, і в нього замість двох отако цифр, да, де ось атака і ХП. В нього ще якась додаткова третя, вона навіть синьою світиться. Лол, цікаво, що це таке. Ну, треба буде обов'язково вияснити. Давай подивимося, що вміє ніндзя. Ніндзя uh, does attack damage to a random enemy. Він атакує рандомного enemy, да? Цікаво, але не звучить, наче це супер сильно. Так що, в принципі, я поки що не буду міняти своїх петів. І пішли все-таки на цей раз, реально підемо і домахаємося до обіз'янок, бо мені треба відкрити наступний сніжний е, біом. А ну, ага. Прикол, лол. Розбили кокоса, і він бафнув чужу обіз'яну. Це якийсь жесть. Я ще свою муху вбив! <laughs> Та за що? Обалдеть. Ну, в принципі, отако бем, хорошо. І, да, все, я, я переміг, я переміг, я по-любому переміг. А. Ага, як цікаво. <laughs> Давай ще раз. Так, бемц. Бем, він убиває, але свапає, да, і кокос бафає також оцю штуку. Лол. Та кого ти бафнув? Кого ти бафнув? Обалдеть. Ще й коляска муху вдарила. Що ж ти робиш? <laughs> Я опять програв. Ні, це жесть, бібізяни якісь вообще, ну, неадекватні. А лол, я виграв? <laughs> Тобто, коли вони свапнулись просто на мою сторону і осталися в живих, я виграв. <laughs> Я поняв, окей. Ой, який жах, просто це, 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 це я не знаю, що це таке, ну окей. Просто окей, хай так і буде. Так, давай дивитися, що в нас тут. Є ось якась типу відьма, да? Тут у Snow Baby. Ага, ага. Є якийсь щит три вісім. Цікаво. В принципі, аби писалося просто ще що. Що? Я камінь, я не живий. <laughs> Обалдеть. Нормальний ти камінь, чуєш, стати вообще прекрасні, нуль атаки, п'ятнадцять того <laughs> хілпоінтів. Ладно, в принципі, давай підемо отуди в graveyard, тобто, якщо я не помиляюсь, це називається кладовище, да? Тому, в принципі, let's get it. Я хочу, хочу щось звідси, я хочу щось звідси, і вообще по прикольному три плюс три, три плюс три, три плюс три. А, а, <laughs> А, як хитро, да? Я поняв. Давай, в принципі, fight, let's go. Так, отако. А чого перемістився, не поняв. А, оцей devil, він просто міняє е, місцями твоїх петів. Коса, в принципі, дуже сильна штука, бо в неї дванадцять атаки, поняв, в чому прикол? І я програв. Я програв просто із-за того, що в коси дванадцять атаки, це супер сильно. Вони стоять, в принципі, позаду, поняв. І цього демона ще попробую розбив вчасно. Так що, ладно. Давай поб'ємося все з бабусею. Що вона вміє? Ага. Кинула якусь штуку на шість хп, поняв. Так, банан передав стати, хорошо. Бем ще атака, ага. І все, да? Ага. <laughs> Ага. Ну, що я можу сказати? <laughs> Прикол. В принципі, ладно, непонятно. Проте бабусю я залутав. Але бабуся нікуди сюди не потрібна. Сюди треба якесь яблуко, якийсь такий демон і, і вулкан. Лоло, на що я тоді сюди прийшов? <laughs> А нащо реально? Обалдеть. А давай подивимося, що вміють оці рози. Може, в е, троянд є якісь також свої приколи? Так, бемс, просто атака на чотири. Ага, ага. Що далі? Банан передає стати. Роза атакує, нічого не відбулося, ага. А, коли я атакую, то я собі також наношу damage сюди. Ага. Прикольно, до речі, реально прикольно. Але, в принципі, ходімо далі. Ходімо далі. Тут нам ловити просто нічого, як я вважаю. В принципі, як поки що мені здається, дуже сильна колода, <laughs> можна так сказати. Тому, в принципі, мені поки що подобається. Давай ось до ескімоса дорвемося, а ну. Мені цікаво залутати оцю кульку, поняв? Вона повинна щось уміти, по-любому. <gasps> Міс, не поняв. Воно щось кинуло в мене. Диви, опять кинуло. Я тобто не зможу атакувати наступний хід, чи що? А, лол. Да, да, да. Обалдеть, лол, прикол. Але він все одно не може демеджа нанести, просто не може. О, все, тепер йому точно халепа. Бем. Отако, сюди. Ага, ну, конечно. <laughs> Ну, конечно, конечно. Щоб перейти в наступний біом, мені треба залутати абсолютно всіх петів. Окей, я поняв, цікаво. Ну, хіба що бачу, там камінь не потрібний, то тоді, ну, ладно. Так, а що, в принципі, давай тоді знову з тобою побатлимося. Мені треба нароляти оцього, оцю кульку, поняв? Оце просто реально важливо. Так, окей, окей, давай, давай. І сюди. сімдесят п'ять відсотків шанс на то, що я е, отою сіткою попадає цей юніт. Тобто це виходить у трьох випадках із чотирьох він буде нею попадати. Прикольно. Але давай далі. Відьма. Мені треба тепер якось побити відьму. Ну, зароляти відьму просто, бо треба, щоб перейти в новий біом. І цікаво, що робить саме відьма. А ну? Вона хілить! Вона хілить! Обалдеть! На плюс чотири хп вона хілить, так, да? Ні, на плюс вісім. А це багато! Це реально багато.
Жестяк. Але у мене є муха, і муха це, в принципі, чудовий контрпік цієї штуки, бо тоді просто, ну, їй халепа, все. <laughs> Вона коли атакує, вона мене також хілить, але у мене стати атаки на цій мухі більші, тому я повинен її розбивати, да, швидше, чим вона хілиться. А, ні, вона хілиться на плюс вісім, я атакую на плюс вісім. Чувак, це буде до безкінечності, абсолютно. <laughs> Лол. Ну все, що, а що тоді виходить? Give up, ну більше нічого. Так, ну що нам ще залишається? Давай тоді знову Battle Bands. Полетіли. Я надіюсь, що на цей раз у мене якось це все получиться зробити, бо, в принципі... Так, бемц, вона опять цю. Але ні, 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 походу буде зараз тупо все так само знов. Походу, реально буде просто все так само знов. Вона буде хілитися, хілитися, ми її ніяк не переб'ємо. Ну, походу, да. І все, диви, я атакую на плюс вісім її. Бем. Вона хілиться на плюс вісім. Да, все. <laughs> Ні, можна, можна поки що на це забити. Мені треба юніт більшою атакою, ніж у чотири одиниці. Це хто? Це, це пес, ось пси є такі, да? Псів можна попробувати якось вибити собі. А ну давай спробуємо, да? Бемс. Батл. Цікаво, що роблять пси? А ну показуй. Зізнавайся. А, так вони толком нічого не роблять. Лол. <laughs> Вони нічого не роблять. У них немає ніяких ability. Все. А, ability їсть кожну кістку в твоїй кі- команді і double attack and health. Не поняв. Так, а при чому тут кістки? Де кістки? Не поняв. Не поняв, вообще не поняв. Може, типу, під цю собаку треба щось зароляти в цьому кладовищі? А ну пішли подивимося. Але тут, в принципі, з кісток там, ну, тільки череп, типу, лежить і все. Ну да. Я не знаю, лол. Але, в принципі, з цим всім ми вже будемо розбиратися в наступних серіях. Тому, якщо ти хочеш це побачити, то обов'язково не забувай підписуватись на канал. Ну а також ставити свій вподобайден і писати щось в коментарі, тому що для мене це дійсно дуже важливо, і я тебе там чекаю. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.